І сталося, як почув Санваллат, що ми будуємо того мура, то він запалився гнівом, і дуже розгнівався, і сміявся з юдеїв. І говорив він перед своїми братами та самарійським військом і сказав, що це роблять ці мізерні юдеї. Чи їм це позоставлять? Чи будуть вони приносити жертву? Чи закінчать цього дня? Чи оживлять вони ці каміння з куп пороху, а вони ж попалені? А аммонітянин Товія був при ньому і сказав, та й що вони будують? Якщо вийде лисиця, то вона зробить дірку в їхній камінній стіні. Почуй, Боже наш, що ми стали погордою, і поверни їхню ганьбу на голову їхню, і дай їх на здобич у край полону. І не закрий їхньої провини, а їхній гріх нехай не буде стертий зе перед лиця Твого, бо вони образили будівничих. І збудували ми того мура, і був пов'язаний увесь той мур аж до половини його. А серце народу було, щоб далі робити. І сталося, як почув Санваллат, і Товія, і араби, і аммонітяни, і ашадодяни, що направляється Єрусалимський мур, що виломи в стіні стали затарасовуватися, то дуже запалилися гнівом. І змовилися вони всі разом, щоб іти воювати з Єрусалимом, та щоб учинити йому замішання. І ми молилися до нашого Бога, і поставили проти них сторожу вдень та вночі, перед ними. І сказав Юда, ослабла сила носія, а звалищ багато, і ми не зможемо далі будувати мура. А наші ненависники говорили, вони не знатимуть і не побачать, як ми прийдемо до середини їх, і позабиваємо їх, та й спинимо працю. І сталося, як приходили ті юдеяни, що сиділи при них, то говорили нам про це разів 10, зо всіх місць, де вони пробували. Тоді поставив я сторожу з долу того місця за муром у печерах. І поставив я народ за їхніми родами, з їхніми мечами, їхніми ратищами та їхніми луками. І розглянув я це, і встав і сказав я до шляхетних, і до заступників, і до решти народу, не бійтеся перед ними. Згадайте Господа великого та грізного, і воюйте за ваших братів, ваших синів, дочок ваших, жінок ваших та за доми ваші. І сталося, як почули наші вороги, що нам те відоме, то Господь зламав їхній задум, і всі ми вернулися до муру, кожен до праці своєї. І було від того дня, що половина моїх юнаків робили працю, а половина їх міцно тримала списи, щити, і луки та панцирі, а зверхники стояли позад Юдиного дому. Будівничі працювали на мурі, а носії наладували тягар, вони однією рукою робили працю, а однією міцно тримали списа. А в кожного будівничого його меч був прив'язаний на стегнах його, і так вони будували, а біля мене був сурмач. І сказав я до шляхетних, до заступників та до решти народу, праця велика і простора, а ми повідділювані на мурі, далеко один від одного.
Тому то в місце, де почуєте голос сурми, туди негайно збирайтеся до нас. Бог наш буде воювати для нас. І так ми робили працю, і половина їх міцно тримала списи від сходу ранньої зорі аж до появлення зір. Також того часу сказав я до народу: кожен з юнаком своїм нехай ночують у середині Єрусалиму, і будуть вони для нас уночі сторожею, а вдень на працю. І ні я, ані брати мої, ані юнаки мої, ані сторожі, що були за мною, ми не здіймали своєї одежі, кожен мав свою зброю при своєму стегні.